2 тижні пробув у полоні, повернувся і знову вирушив на схід. Історія 19-річного сироти-інваліда з Прикарпаття вразила нас усіх. Ігор Лещинський не лише збирає гуманітарку для українських солдатів, а й віддає їм власні останні заощадження. Наші кореспонденти познайомилися з хлопцем ближче.
Маленька кімнатка площею 3 квадратних метри колись слугувала літньою кухнею. Тепер тут живе сирота з дитинства Ігор Лещинський. 2 роки тому хлопця, який вийшов з дитбудинку і фактично залишився безхатченком, прихистили добрі люди.
В місті такого не було, але я все рівно його приймала, бо він десь добра людина, а не мав де жити. Я кажу: "Ігорку, ходи, я до тебе прийму на квартирі, будеш в мене жити".
І хоч у кімнаті холодно, а стіни настільки низькі, що стати на повний зріст неможливо, Ігор не скаржиться. Думати про це ніколи.
Ми трошечки тут змінили, ми трохи набої поклеїли, це ковики, ламінат трохи. Ну, трохи змінили, інакше стало робити. Жити мушу. Воєнська форма моя, з якої їжджу на зону АТО.
На схід він їде не воювати. Інваліду третьої групи відмовили у військкоматі. Тому вирішив, його завдання – це допомога українській армії. Товари першої необхідності хлопець періодично возив бійцям батальйону «Айдар», з якими познайомився ще під час Майдану, аж поки не потрапив у полон.
Провідниця здала мене. Позвонила чеченцям, що паспорт хапнули з рук, руки за голову, мішок натягнули, наручники наділи на руки і повезли на допит. Дротики запхали на ноги такі два і током трясло, і били паском, і копали, катували, зуби повибивали. Війна скінчиться, тоді вже я поставлю.
Після обміну полонених хлопець повернувся додому. Кілька тижнів пролежав у лікарні, але коли рани загоїлися, знову почав допомагати українським солдатам. Свої пожертви Ігорю тепер довіряють і чужі люди. Він все старанно збирає і записує у зошит. А нещодавно віддав і всі свої заощадження, які відкладав на власне житло.
23 тисячі я своїх віддав. Потреба хлопцям, форми беруться, екіпіровка європейську, зараз я замовляю.
Півроку з Ігорем співпрацюють і в центрі соціального захисту. Тут йому допомогли оформити інвалідність, пенсію і всіляко відмовляли їхати на схід. Але згодом зрозуміли – це марно.
Я не знаю на 100%, що в нього там в голові твориться і в душі, але знаю точно, що він любить Україну. Дуже поважаю Ігор тих хлопців, що на сході захищають наші кордони, і тому всіляко допомагаю їм. Себто він збирає гуманітарну допомогу і допомагає возити її туди на схід.
А ще в центрі займаються пошуком житла для Ігоря та його рідного брата, який теж виховується у дитячому будинку. Гроші на це мають виділити із обласного та міського бюджетів. Утім, про це Ігор поки що не думає, а готується до небезпечної поїздки на схід відправити чергову партію такої необхідної допомоги. Ігор Цуркан, Ольга Вихованська, Зіновій Автонас. Новини, телеканал «Інтер», Івано-Франківська область.